Отже, а товариство, я казав, чому з величезною приємністю я зараз буду оголошувати цей колектив, тому що вони того не знають, знаю я, бо ви з Львівського національного університету ветеринарної медицини і біотехнології імені Степана Зеноновича Ґжицького, правильно? Правильно, так? Знаєте що? Я також там навчався колись. Тому це наша рідна з вами альма-матер. І ще коли я там навчався, наш колишній ректор сказав, що я такі, як я, і такі оці люди, перетворимо ветеринарний університет в університет ветеринарних мистецтв. І це є абсолютно правда, друзі. Отже, позаду мене, за доброю християнською традицією, період Великодніх свят біля храмів та центральних площ і міст і сіл виходять люди водити веснянки, гаївки, в яких прославляється прихід весни та пробудження землі та світле Воскресіння Христове. Цю традицію кожного року підтримує студентське самоврядування Львівського національного аграрного університету, ну і, звісно, Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнології імені Степана Зеноновича Ґжицького. Ваші оплески!
Народ ще раз помилував Варавву, провів Ісуса вкотре до хреста, де мінами тепер заквітли трави й кинджалами засіяні міста. І хтось найближчий знов відрікся тричі, а інший зрадою торкнувся твоїх уст. І 30 срібняків тобі позичив, щоб слухати кісток сталевих хруст, щоб слухати німе ридання мами і бачити, як сивіє маля. Христос воскрес і ходить поміж нами. В скорботі тихій молиться земля лише на мить. І добре, як у свято, тривога знов хутчіше в укриття. Бо нас і так вже знищено багато, і смертю смерть дароване життя. Де з роду в рід печуться знову паски, малюють писанки дорослі і малі. З хрестом одному йти занадто важко, бо важко істині ходити по землі. Тож ти також спинися для молитви, не відцурайся, підніми з ним хрест. Є час для свята і є час для битви. Лиш не забудь, для кого він воскрес.
Зараз прозвучить гаївка, записана в березні цього року. Це не зовсім традиційна веснянка, але вона жива. У ній біль, пам'ять і сила нашого народу. Нехай ця гаївка прозвучить сьогодні як голос тих, хто бореться, і тих, хто тримається заради життя, заради перемоги.
А вже прийшла весна красна, а вже прийшла весна красна, многоцвітна, гарна, ясна, сонце ясно засвітило, сонце ясно засвітило, землю всю розвеселило, а з весною кожен знає, а з весною кожен знає, що Великдень наступає, готується кожна хата, готується кожна хата, бо йдуть великодні свята, тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні, чогось сумно дуже нині, там стара мати єдина, там стара мати єдина, виглядає свого сина, там сестра не має брата, там сестра не має брата, а там діточки ждуть тата, крізь віконця виглядають, крізь віконця виглядають, і матінки питають, де наш татуню подівся, де наш татуню подівся, чом так довго забарився, чом не прийде він до хати, чом не прийде він до хати, разом з нами святкувати, тато в далекій чужині, тато в далекій чужині, він не має свята нині, ми, дівчата, посходімось, ми, дівчата, посходімось, за рученьки поберімось, коло собі поставаймо, коло собі поставаймо, гаївоньки заспіваймо, тепер нема веселої, тепер нема веселої, заспіваймо всі сумної, нехай нашу пісню чують, нехай нашу пісню чують, нехай вони не сумують, нехай чують всі з могили, нехай чують всі з могили, ті, що голови зложили.
Стаємо в кілька кіл, не в одне, а в багато кіл робимо. І дивимося тут зараз, ми заведемо вам шума.
Отже, буде справжній шум зараз, заведуть шум, а стаємо в декілька невеликих кіл, по там 10-15 людей. Зараз буде справжній шум, обіцяють артисти. Тому гуртуємося, товариство, і заводимо шума. Гоу!
Стаємо в кілька кіл, не в одне, а в багато кіл робимо. І дивимося тут зараз, ми заведемо вам шума.
Отже, буде справжній шум зараз, заведуть шум, а стаємо в декілька невеликих кіл, по там 10-15 людей. Зараз буде справжній шум, обіцяють артисти. Тому гуртуємося, товариство, і заводимо шума. Гоу!
Хотіла мене мати за першого дати, а той перший куций недоверший, та не дай мене ма. Хотіла мене мати за другого дати, а той другий малий недолугий, та не дай мене ма. Хотіла мене мати за третього дати, а той третій на все дуже впертий, та не дай мене ма. Хотіла мене мати за четвертого дати, а той четвертий паличку підпертий, та не дай мене ма. Хотіла мене мати за п'ятого дати, а той п'ятий має довгі п'яти, та не дай мене ма. Хотіла мене мати за шостого дати, а той шостий куций недорослий, та не дай мене ма. Хотіла мене мати за семого дати, а той семий сумний невеселий, та не дай мене ма. Хотіла мене мати за восьмого дати, а той восьмий хотрий дуже злосний, та не дай мене ма. Хотіла мене мати.
За дев'ятого дати, а то дев'ятий, п'яниця проклятий, та не дай мене мам, тіла мене мати, за десятого дати, а то десятий, парубок високий, на личко хороший, має скриню грошей, прекрасний для вроду, козацького роду, тож віддай мене мам.
Чи є Наталочки? Є, якщо є Наталочки. Наталочки, дівчатка з іменем Наталя, йдемо в коло. Де є дівчатка з іменем Наталя? То про Наталю.
А найкраща Наталочка, як намальована, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка. Плавай, плавай, качурику, по зеленім вінку, бери собі качурику, що найкращу дівку. І ця файна, і ця файна, і ця непогана, а найкраща Наталочка, як намальована, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка. Плавай, плавай, качурику, по зеленім вінку, бери собі качурику, що найкращу дівку. І ця файна, і ця файна, і ця непогана, а найкраща Наталочка, як намальована, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка. Плавай, плавай, качурику, по зеленім вінку, бери собі качурику, що найкращу дівку. І ця файна, і ця файна, і ця непогана, а найкраща Наталочка, як намальована, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка. Плавай, плавай, качурику, по зеленім вінку, бери собі качурику, що найкращу дівку. І ця файна, і ця файна, і ця непогана, а найкраща Наталочка, як намальована, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай із нас вийде Наталочка, дочка.
А зараз всі стаємо парами один за одним. Робимо один такий великий місточок.
Там, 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 там.
А тепер всі стаємо в коло, не одне велике, а багато-багато кіл.
Це зібрані такі естетичні.
Шукають щастя люди у світі, і світу раптом не стає. Та тільки сонце всюди світить, якщо в тобі це сонце є. Примарні істини, пошани і особливих здійснень мрій готують з літа люди сани і до рішучих прагнуть дій. Змітають всіх, хто йде не в ногу, хто не приводить до мети, а ми тихенько йдемо до Бога, і дай нам, Боже, завжди йти. У великодню світлу днину ти відчуєш істину з небес. Ти обійми свою родину, бо задля нас Христос воскрес!
А тепер всі разом закрутим кривий танець!
Тут всіх можна брати.
Кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо. Там вода по каменю, там вода по білому. Стихайте, стихайте, там Роман зілля копає, а яке він сам не знає. Там вода по каменю, там вода по білому. Стихайте, стихайте, перше зілля душа мія, то дівчаток надія. Там вода по каменю, там вода по білому. Стихайте, стихайте, друге зілля рута м'ята, щоб не била дома мати. Там вода по каменю, там вода по білому. Стихайте, стихайте, третє зілля барвіночок, дівчата там на віночок, там вода по каменю, там вода по білому. Стихайте, стихайте, ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо. Там вода по каменю, там вода по білому. Стихайте, стихайте, там Роман зілля копає, а яке він сам не знає. Там вода по каменю, там вода по білому. Стихайте,
Воістину воскрес! Христос воскрес! Ану сильно, дуже-дуже сильно поплескали Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Ґжицького. З 2001 року вивчу ту фразу. Дякую вам, дякую вам, дівчатонька. А, де самоцвітики, де самоцвітики? Поплескали дітям самоцвітикам. Вони ще сьогодні з вами будуть показувати вам, як то все правильно має бути, як правильно танцювати гаївки. Товариство, ще раз загадаю, всі, хто прийшов, всіх дорослих, всіх батьків, всіх, хто є, і дітей також. Там є багато смачного, є вареники, є борщ, є пляцки, є там ковбаски. Все треба сьогодні випити, з'їсти.